Тема страху. Страх постійний через егоїзм, через зраненість, через егоїзм. Це негативний страх, бо є ще позитивний страх.
Це як?
Нема блокнота.
Негативний страх – це страх, який тягнеться або з лона матері, або з дитинства. Тобто в лоні було все нормально. Мама носила нормально мене. Коли почала вже ту дитину мати на руках, вона не знає з нею, що робити. Для неї це тягар, для неї це бунт, для неї є нелюбов навіть до дитини. Тобто інстинкт материнський не проснувся. Вона не може прийняти дитини. І такі речі є. А дитина ж відчуває. Відчуває, що мама не любить. Вона тягнеться, а слова мами ранять її. Мама необдумано не розуміє, що вона закладає дитині вже фундамент життя. Страх. І цей страх буде ціле її життя, її супровадить, якщо вона не повернеться до духовного життя, до благого страху, до світлого страху. Тобто темний страх – обіда. Страх зв'язаний з обідою. Обіда на те, що мама мене не чує. Обіда на те, що мама знов зараз буде мене сварити, бити, знов ставити в угол, знов буде говорити: дивись, ти така, то ти така, то ти така, то вон сусідка, дивись, там вон де діти такі, а ти ніяка. Я ніяка. І це слова авторитета. Це комплекси в майбутньому. Це страх в майбутньому, як вийти замуж. Я не така, як всі.
Мене винить чоловік, асоціація мама. Мене принижує чоловік, асоціація мама. Закриваюся. Знов починаються ті самі болі дитячі. Є сім'я, а я одинока. Є сім'я, а я зранена. Це страшно. Бути вроді кровна родина, все, а ти один. І це тягнеться з дитинства. Потім школа. Дитинство переходить на школу. В школі також я одна. Повно дітей, подружок, а я одна. І це відчуття одиночества, відчуття жертви, відчуття смисла життя не бачу. Що взагалі моє життя. І людина вариться в цих думках саморозрушення, самопоїдання, закритості. Не заложена енергія радості, не заложена енергія вдячності, не заложена почуття миру, не заложено відчуття щастя, не заложено відчуття, що ти люблена, не заложено, що ти сильна, що ти свобідна, що ти покликана любити, а не тільки зосередити, що ти не люблена. Ти покликана служити, а в тебе купа страху, що тобі ніхто не чує тебе, не розуміє тебе, не бачить тебе. Нема щастя. Щастя егоїстичного нема, що тебе не люблять, тебе не чують. А мене ніхто не навчив любити. Мене ніхто не вчив служити. А якщо я не навчився любити, як я не чую іншого, я хотів хоча б спочатку почутою бути. Тим, що саме вроді мені саме дорогих. Я цього не відчула. І я починаю шукати щастя в чоловікові, в дітях. І там не знайшла його. І так все життя людина ізгой. Ізгой психічний, емоціональний. Зовні ніколи не скажеш, що та людина така страждаюча. Вона й усміхнеться, вона поможе. Ну, маска, ну, вона навчилася за все життя і грати ці ролі.
Це відчувається просто.
Ну так, знаєте, як той єврей каже, пішов на роботу, директор йому каже, скільки буде дважди два?
Угу.
А той зразу каже, а скільки вам треба? <laughs> Логічно, він знає, скільки. Він, не, він прийшов на роботу. <laughs> І прийшов бути інструментом свого директора.
Ага.
Директор скаже два ж два шість. Ти маєш всім розказувати два ж два шість. От ти тоді гарний мій інструмент.
Ага. Та-та.
Ти мої вуха, ти мій язик, ти мої думки.
Угу.
От тоді ти гарна людина. Так ми все життя
За цією маскою.
за цією маскою ходимо і стараємося догодити людям, щоб тільки мене прийняли.
Угу.